Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства. Я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Вже зовсім скоро, а саме наступного тижня, 14 лютого, весь світ буде визначати свято Святого Валентина. Ну, в Україну це свято прийшло не дуже давно, буквально у 90-х роках минулого століття. І на західний зразок молоді і не дуже молоді люди дарують своїм половинкам в цей день валентинки у вигляді сердечок, так, якісь подарунки, солодощі і таке інше. А чи ніколи не виникало у вас питання, чи не було суто українських свят, які б були аналогами у цього дня Святого Валентина? Я, наприклад, зацікавилася цим питанням, і от що я знайшла. Виходить, що такі свята є, і навіть не одне, які за символікою дуже схожі з Днем Святого Валентина. Деякі точно вам відомі, деякі, може, менше, і ми з ними познайомимося. Ну і таким найбільш відомим святом, яке схоже на День Святого Валентина, є, я думаю, ви також мені його зараз би назвали, свято Івана Купала.
Основними символами цього свята є чоловік і жінка, любов і сім'я. Так, на Купала молоді люди заявляли про свій намір завести сім'ю, продовжити рід, але все це відбувалося в нерозривному зв'язку з природою. Нагадую, що свято Івана Купала відбувається в ніч з 6 на 7 липня.
Крім свята Івана Купала, рідновіри або язичники, інакше ми їх назвемо, да, стверджують, що в Україні здавна ще з дохристиянських часів існувало ще два свята, які також схожі на День Святого Валентина. Але відзначаються вони не у лютому, а навесні.
І це свята Червона гірка 21 квітня і Бога Ярила 23 квітня. Символіка, яку вони несли в собі, дуже схожа зі святом всіх закоханих. Свято Ярила вважалося чоловічим днем, а Червона гірка, відповідно, жіночим. У цей день молоді люди придивлялись одне до одного, виявляли знаки уваги, могли висловити свої почуття. Але, на відміну від Дня Святого Валентина, ці свята мають свою історію і свій символізм. І пов'язані вони також з природою, особливо з її пробудженням після зимового сну.
А зараз мова піде про свято, яке навіть за календарем дуже близько знаходиться до Дня Святого Валентина. Це свято сягає ще трипільської культури. Аналогів цього ще старослов'янського свята немає жодного народу.
І це свято має назву Колодія. Колодій – це бог шлюбу, порозуміння, любові. Так. І триває це свято цілий тиждень. З приходом християнства це свято ми почали називати Масницею. Традиції святкування і багато обрядів залишилися ще з тих часів. І зараз у деяких регіонах ви їх можете побачити. А про свято Масниці ми поговоримо пізніше, ближче до неї. А зараз розповім про найцікавіше щодо обряду колодок.
На масничному тижні існував звичай прив'язувати колодки тим, хто ще без пари. У давнину це були дерев'яний брусок, поліна чи палиця. Починали святкувати колодія на початку тижня. В понеділок зранку молоді одружені жінки збиралися у шинку, готували пишне застілля та справляли колодки. Котрась із молодиць приносили з собою полінце чи палицю, що слугувала за колодку. Усі разом прибирали колодку у полотняне шмаття, ніби сповиваючи немовля, а тоді вітали одна одну: «Наша колодка народилася». У понеділок колодка народжувалась, у вівторок охрещувалась, у середу похрестини, у четвер помирала, у п'ятницю колодку хоронили, а у суботу оплакування колодки. У неділю відбувалось завершення життєвої долі колодки. І, звісно, усі ці дійства мали жартівливий характер. Молодиці прив'язували колодку до тіла неодруженим парубкам та дівчатам, які не одружилися минулого року. Одним із мотивів в'язання колодки було покарання парубків, дівчат, які не подружились, а також їхніх батьків за те, що вчасно не оженили сина чи не віддали заміж дочку. Не женився єси, то колодку носи. А оскільки ніхто не бажав тягти колодку, тож від неї відкуплялись кольоровими стрічками, танцями, піснями, їжею, напоями чи грошима. Пам'ятаючи про такий звичай, парубки заздалегідь готували відкупного. Після викупу колодку відв'язували. Самому відв'язуватися не годилося. За народним повір'ям, Колодій, як бог і опікун шлюбу, щедро обдаровував здоров'ям, злагодою, достатком тих, хто створював родини і дарував подружжю діточок. Отже, Колодій – суто українське свято, якому немає аналогів у інших народів.
Отже, бачите, скільки свят аналогів є нашими суто українськими. Але, на жаль, ці свята знаходяться в тіні від Дня Святого Валентина. Маємо пам'ятати і поважати українські традиції та цінувати українське. А говорити про свою любов Близьким та рідним необхідно не тільки по святах. В наш складний час частіше обіймайте своїх батьків, бабусь, рідних та близьких людей. Цінуйте кожну хвилину, проведену поруч з ними. А День Святого Валентина – це ще один привід нагадати про свої почуття. І сьогодні я хочу, щоб ви працювали в техніці макраме і створили отакі невеличкі брелочки-валентинки, які ви можете подарувати близьким вам людям. Давайте попрацюємо.
Так, сьогодні нам потрібно небагато. Основним елементом буде у нас такий шнур. У мене він 10 мм. Далі ножиці, замочок для брелка, оскільки ми брелочок робимо, маркер, термоклей і фетр або фоаміран, залежно від того, що у вас є, червоного та білого кольору. Для одягу нашим купідончиком можна взяти ще у мене оця блакитна пряжа, була така салатна і трошки така міняна. Але можна робити і просто білого.
Першим, що ми робимо, відрізаємо шнур для тільця нашого брелочку. Якщо у вас є дерев'яні бусини з великим отвором, то такий брелочок виглядає гарно, дійсно. Але не у всіх ці бусини є, і я показую, ви знаєте, те, що виходимо з того, що у нас є в наявності, що може бути, так? Якщо є шнур, це вже добре. Так, отже, шнур десь у нас буде 20, ровно 30 сантиметрів. Відрізаємо 30 сантиметрів. Цього нам буде достатньо. Це для тіла. Відразу можемо зав'язати, щоб вони не торочилися. Тут ніжки. Низ. Це ноги. Так. Угу. Дивіться, як я сказала, бусин немає. Я беру фетр білий. Чи якщо у вас є там якогось біжевого кольору, то теж буде добре. Так, ну яка там голова, щоб вона не дуже велика була. Десь можемо взяти ширину в 1 см. Думаю, цього буде достатньо. Десь сантиметрик будемо різати. Ну, на всю довжину це навіть буде багато. Зараз будемо дивитися, що у нас вийде. Так. І почнемо наматувати.
Голова вийшла. Якщо вдома є світло, то це добре. Але я вам так і не показала, що робити, якщо світла все ж таки нема. А нам треба працювати з силіконом, тобто з термоклеєм, так? Для цього нам прийде на допомогу свічечка і сам клей, силікон, так? Далі, не підносьте під самий вогонь, тому що він буде горіти і чорніти. І далі наш виріб теж буде такий чорний, не дуже гарний. То ми просто поруч тримаємо з вогнем, але не дуже близько, для того, щоб наш силікон підтанув. Бачите, крапельки починають з'являтися. І от коли вони вже з'явились, ми швиденько наносимо їх на місце, яке нам треба приклеїти. Все. Приклеїли. Таким чином ми зробили голову. Так, оскільки в мене вже свічечка горить, то дуже, дуже обережно, дуже обережно, будь ласка, в присутності дорослих це робимо, самі не робимо. Частинка гаряча, тому просто обережно підвели. Ну і можете зворотньою частинкою силікону отак її трошки підштовхнути. Далі свічку поки що відставляємо. Вона нам ще знадобиться, тому, якщо хочете, можете затушити, але слідкувати. Якщо не затушили, то слідкуйте за вогнем, щоб нічого не підпалили. Так, далі. Як я вже сказала, можна працювати і далі з білим, але я хочу додати все ж таки кольору. І візьму блакитну ниточку. Я виріз так, відміряю 40 сантиметрів. Для того, щоб ми спокійно могли 20 і 20 працювати з ними, так? На краях відразу можемо її підрізати, тому що вона у мене, бачите, як відразу розходиться ниточка, торочиться, так. Тому підв'язую її. Зайве поки що беремо. Перегортаємо нашого купідончика і починаємо плести знизу ніжок, не від голови, а знизу, для того, щоб підняти наверх руки. Так. І робимо звичайний квадратний вузол. Так. Для того, щоб він у нас вийшов, пам'ятаємо, що маємо з двох боків, так? Іти, не з одного. Так. Ось ця ниточка сюди пішла, це сюди.
Починаємо з цього боку тепер. Так, так, так. Знову з цього. Все. Тепер підправили. Що ми робимо? Ручки є. Ну, у купідончика мають бути крила, так? То з білого фетру ми їх зараз зробимо. Але щоб не псувати і не малювати на фетрі, ми візьмемо якийсь аркушик паперу і намалюємо половинку крила, так? Нормально. Вирізаємо. Нам достатньо половинки, ми будемо робити симетрію, так? І тепер, оскільки ми вирізали половинку, ми згинаємо фетр, пригадуєте, да? І робимо симетричні крильця. Так, вирізаємо. Все, і крила у нас готові. Ми крильця поки що відкладемо і виріжемо ще з червоного фетру сердечко, яке буде у нас в руках, так? Нашого купідончика. І приклеїмо його з цього боку, наче він так його ручками тримає, обіймає, так? Угу. О. Все, коли детальки вирізали, можемо вертатися до нашої свічечки обережно, тут уже воск є, він гарячий, вже поплавився трошки. Починаємо стоплювати силікон. Нам його буквально по крапельки потрібно. Так.
Для другого купідончику робимо майже все те саме, але будуть відрізнятися крила. Їх ми зробимо також зі шнура.
Угу. Угу.
І зробимо декілька варіантів, щоб ви бачили, як просто можна створити цікаві речі. Так, крильця є. Чимось прикрасити. Я до своїх наліпочок повернулася. У мене тут такі сердечки є, але я червоне не хочу, вже воно попереду. А тут зроблю таке просто сріблясте. О. Далі можна зробити або німб над головою, або можна спробувати створити з пряжі щось таке схоже на кудрі. І останній штрих. Я брала маркер, але от собі думаю, чи не буде дуже він малювати жирно, щоб не зіпсувати вже свою роботу.
Я маю промалювати очки, щоб вони дуже там розпливалися.
Розпливається маркер.
Все ж таки це зроблю олівцем, бо розпливається маркер.
Готово. Залишається лише причепити кільце та брелочка. Так. Один готовий. Давайте зробимо ще декілька, щоб знайти, що нам більше подобається. Угу. Так, дуже великими робити не будемо. Відразу йдемо на вісімку, так? Угу. Раз. І два.
І тут другий відразу. Так. І тепер ми приклеїмо сердечко. О.